Любі друзі, усім привіт! З вами, як завжди, я. Що ж, сьогодні ми з вами будемо трошки розбиратись, як же почати грати на Nexus R P, друже. І ця інфа спеціально для тебе. Якщо ти тільки заїхав у штат і у тебе немає грошей на розвиток, тому, друже, не вагай часу, вводь промокод Гантеля на старті, отримуй віп голд на п'ятому рівні, а також ікс два на початкових роботах, ну і трошечки капусти, щоб було на що, так сказати, почати розвиватися для старту. А зараз, ну, як бачите, да, я тут вже є на сервері, да. От, з чого почати? Е, от. Тобто ви тільки залетіли в штат, у вас там перший рівень. Е, спочатку чомусь всі забувають про... Де та мітка? Мітку треба ще знайти якось, йо-моє. О. Е, про сюжетні квести. Треба їх спочатку пройти. До речі, нагадую, в минулому відео я купив такий файний байк. От. О. До речі, хто не знав, на байку теж можна бути їхати пристебнутим. Де скачати, по-перше, де скачати, шановні мої підписники, глядачі, уважно читаємо опис. Уважно читаємо опис під відосами і під стрімами. Там є офіційний сайт проекту, є там інструкція файно на українській мові, викладена українською мовою, де ви можете ознайомитися і зрозуміти, що вам робити. Ось тут є такий квест. Значить, покажу, де, де спавниться, де спавняться новачки. Бо, напевно, не всі знають, мені дуже задають багато питань. Е, що робити на початку? Так. От. Їдемо туди. Зараз вам все покажу, шановні. Щоб ви, ну, зрозуміли. Так. Ми їдемо на там, де знаходиться е, квестова лінія. О, бачите, тільки що була аномалія. Так.
Зараз ми з вами їдемо на квестову лінію. Вона десь, десь, напевно, де вона знаходиться? Зараз. Десь вона зна- знаходиться під мостом чи що? От. Ви, ви там же і заспавнитесь. Це треба спавнитися на початковому місці. От. Але на мапі воно тут де, де вона на мапі десь є. Е, так, вже чого тут тільки немає. Як бачимо, багато всього, так, але мені цікаво, що це за квест. Може, я його не проходив. Е, відоси е, набирають обертів. Так.
Слухай, та мені товаришу гудок кинути. Мій розрядився, він не знає, де ми наш.
Що це таке? Що мені зробити? Поговоріть з перехожим, несподівана зустріч. Хм. Це не початкові квести, це щось новеньке.
О, дякую. Я навіть смс-ку кину, а не дзвонитиму. Ти ж не проти? Величезна спа.
І що це мені дало? О! До речі, друзі, хто не знав, я про це тільки що дізнався. Якщо ви хочете ще трошки заробити на початку, можете виконати цей квест, і вам буде трошечки е, лавандосику. Ну, тут. Так. Вип'ємо. От. Е, так, ви, значить, заспавнитесь е, на початку. На початку, блін, треба зараз в ідеалі, звичайно, знайти це місце, да? От. Там ви виконуєте сюжетні квести. Потім йдете на початкові роботи. Рекомендував би вам почати з електрика. З електрика. Ну воно взагалі буде там вам писати, що робити. Потім будівельник, електрик, будівельник, потім інкасатор і так далі. Тут десь є те місце, де спавняться новачки. Вот. Можна ще файно заробити в таксі, але то буде окрема тема для відео.
Я пам'ятаю, десь спавн під мостом, але я там буваю дуже рідко. Вот. Що б ви питали, що б ти ще хотів змінити на сервері? Я би підняв зарплатню на початкових роботах, таких як електрик, е, е, що там ще бачимо, будівельник, е, автобусник. До речі, автобусником можна заробити тридцять ка за вечір, там робота доступна з другого рівня. От, але це, друзі, початкові роботи, на них багато не заробиш, але для старту плюс промокоди, думаю, буде, буде файно. От. Так що не вагайте часу, давайте грати на Nexus R P разом з вами. Блін, де воно? Де той початковий спавн, щоб вам показати, зараз шукаю. Десь він є. А де, блін, знайти не можу. Так, е, ігрова арена. Що таке це? А, Марабунта. Ні, це не Марабунта, це щось інше. Так. Як вводити промокод? Натискаємо еф десять. Зараз еф десять. Бачите, відкрилася така файна е, менюшка. От, бачите? Тут є графа промокод. Сюди вводите і нажимаємо, натискаємо підтвердити. Ще тут є цікава така річ, як Battle Pass. Для новачків, бачите, тут є поточні завдання. Е, працювати на будівництві, вести п'ять людей автобусом, виростити рослину на фермі, зробити п'ять вбивств на арені. Це ігрова арена. Є таке. І багато всього іншого. Тут ви теж можете, там, вам може випасти одяг, е, е, потім коїни, ну, це донатні монети, гроші. Вот. Також бачимо, є тут колесо фортуни, е, що ви можете в казино прокрутити колесо фортуни, вам там випадуть якісь плюшки. Плюс, ви, якщо ви відіграєте е, три години на сервері, то ви, вам випаде кейс від системи, де ви, відкриючи його, теж получите якийсь мінімальний бонус. От. Ну, але якщо сюди задонатити, тут є донатні кейси, для цього я завжди складаю ці донатні монетки. Донатні монетки, от, до речі, ще про них скажу. Е, пару таких слів. Е, зараз. Вот, донатні монетки. Да, вот.
Де вони є тут? Бачите, у мене на вашому балансі п'ятнадцять. От. Тут є магазин. От. Обмін коштів. Вводите кількість монети, вам пише курс, скільки то є, і ви можете обміняти і отримати, ну, тобто, ігрову валюту. Тут є от, донатні кейси, що я відкривав, це оце все або нічого, там файні. Ну, є безкоштовний, це який вам дає система. Інші поки що я не чіпав. Тому от. Далі вже буде видно. От. Про інші роботи окремо будуть виходити в мене окремі відосики, де ви зможете подивитися на каналі Геймер Гантеля U A. Що ж, друзі, на все добре.